п'ятнадцяте серпня двадцять другого року. На обзорі сьогодні відомий персик Фіделія білом'ясий. Він дозріває приблизно всі сроки кожен рік. Цей сорт уже дуже добре відомий садівникам. Він має добру славу завдяки своєму смаку, гарним плодам, добрій врожайності, крупний. Якби в мене він вже десять років. Кожен рік радує такими плодами рясними. У нього смак мені нагадує інжирні сорта білом'ясі. Такий густий, солодкий смак. У нас зараз дощик починається, буду бистренько обзор проводити. Сорт зимостійкий, невибагливий. Покажу зараз, ну, по вазі двісті грам плюс, це для нього звичайна вага. двісті, деякі триста грамів. Ну, плоди шикарного розміру. М'якоть такого чудового кольору, біла. Кісточка відстає. Значить, тут персик можна споживати і в технічній спілості, і коли вже на дотик м'який. Два різних смака, смаку. То, що в технічній зрілості він такий хрустящий, його гризти можна. Чимся присмак кокосу дає даже. От тут уже в, в такої споживчій зрілості в нього такий густий, солодкий, тягучий смак. М'якоть таюча. Ну, об, об, обожаю цей персик. Ось він по соку, в нього дуже багато соку. Смакота ще та, так скажу. Не дарма люди його полюбили. Є за що. Цей сорт у мене завжди є фаворитом в продажах. Завжди він користується популярністю по замовленнях. Сорт Фіделія. Шикарний слов, шикарний сорт, якби тут нічого додати, без перебільшення. Сорт буде завжди у фаворитах в продажах, тому що, ну, якби з такими показниками мало сортів зустрічається. Все в одному. Добрий сорт. Нема опушки. Гладенький, наче нектарин. Ну, все-таки на нектарин. Нема. Зовсім, як навіть треш, немає не на натяку на опушку. Рекомендую цей сорт, щоб довго не затягувати обзор. Всім до нових зустрічей, до побачення.